Пасічник крила на м'ячі. Шульга повертає Владиславу Пасічнику. І по сигналу Орловський. Орловський. Знову робна. Кутовий для крил Донбасу. Бідний. Низом уже. Жихарєв. Вказує підводитися Жихарєву рефері. Крила відібрали і підходять вони до воріт. Забивають крила в атаці Ільїни з Борисковим. Спочатку вони зустрічали на власній Жихарєва. Коршунов. І вже підривок Кемпола, не зовсім точний пас. Шульга вже на швидкості. Шульга віддає Орловський. Шульга. Пузік. Дійшов між Шульги. Рандеву з голкіпером. Шульга. Сліпченко. Лимар. Лимар входить. Пас. Блок, блок, друзі. Вибив Кашин. В центральному колі вихоплює дев'ятка суперників Ільїн. Назад Олексій. Пузік. Прокидає повз Жихарєва. Пузік далі йде. Пузік ще далі йде. Пузік. Па! Ой! Віктор Беднюк. Беднюк відправляє. Точно. Пасічник. Падіння. За жовту покаже рефері для Івана Агафонова. Шульга. Удар. На кутовий переводить Шульга. Пасічник. Шульга. Сліпченко. За шорти Ельдар притримує. На щастя, із міцної тканини, як бачимо, шорти у Владислава Сліпченка. Шульга. Прокидає. І вже повертає, так би мовити, боржок Сліпченко Шульзі.
Ков. Пасічник. Шульга, його боротьба із Зарицьким. Виходитиме Developex. Заражевський. Точний пас, Лима. Вже. Борисков. Верховий пас. Пасічник. Точно грає Борисков на нього. Пасічник. Орловський підтримує. Орловський забиває Дмитро Орловський. тридцять друга хвилина. Крила Донбасу, Developex два нуль.
Be alright, we're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've
Зустрівшись із м'ячем, видивляється забігання Орловського. Крила. Додав щойно жовту покаже рефері для Владислава Пасічника. Жихарєв. Агафонов. Він розпоряджається. Лимар. Моменту Девелопекса. Забиває. Колектив Романа Зражевського свій перший гол у цій зустрічі. Дабл пенальті від Крил Донбасу. Пасічник Чекашин. Пасічник низом. Гол. Забиває з десяти метрів Владислав Пасічник. три один. Крила.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to.
Пузік. Ліворуч. Пасічник. Пасічник. Легко.
But I'll be alright.
чотири один. І дубль. Дубль, друзі. Від Владислава.
I know times are tough, but I've had enough. We're moving on. We're moving on, we're moving on.
Друзі. Від Владислава Пасічника сьогодні третього номера Крил Донбасу. чотири один маємо. Лічені секунди до завершення. Здається, вже.